Ти точно знаєш, що на мамі, на, ма- на мапі тигрі? Та, все, та, все, все буде, все того варте. На, напевно, ми вже близько до легендарної фортеці з повною скарбів і повною небезпек. Любий руки тебе вже немає на цьому острові. Але все того варте, ти вже все казав. Нічого, ми, напевно, вже десь близько. Я, яка скеля велика! Пф, а! М. А, вставайте! Це ж вона! Легендарна фортеця! Де фортеця? Вставай! Вставай! Фортеця! Як ж їй... О. А, це ж легендарна фортеця! Вона не брехня, це не дитячі скарби. Скарби не дитячі, чи що там? Ти хотів сказати не дитячі казки. Так, так, так. Хм. Як її відкрити? Пум! Міцна фортеця. Звідки ти вз... ти, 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 ти взяв катапульту? А що? А, в мене є ідея. А ні, дай я попробую відкрити. Не відкривається. Хм, ідея. Допоможіть мені піднятися на, ск... на цю фортецю. Добре. Вставайте на мене, капітане. А я ж не капітан. Але нічого. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Га, спіймав скарб. Так. Ту-ту. Ой, блін. Ха-ха. Ту. Ту-ту. А? Фу. Пш. Чому ти, чому ти знову стріляєш? Це не я. Ох, пау! Що за атака? Ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Схоже, ще хтось хоче заволодіти скарбами. М-м-м-м. А, в мене ідея. Кабан, піднімайся сюди. Що? Ти будеш... Я зрозумів, що стань посередині, так. Що ти хочеш? Я тебе хочу запульнути. Нащо? Щоб попасти в ту катапульту. Пу! Та-та-та-та-та.
Пу-пу-пу. Ту-ту-ту-ту-ту. А, в тебе вийшло. Добре. Тепер ми можемо все-таки відкривати. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Все. А ну-ка подивимося. Що?